Всім привітики, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні готую суп з фрикадельками. Кому цікаво, заходьте, будемо готувати разом. Вимила чисту каструльку, налила води, поставила, нехай закипає. Я тим часом начистю картопельку для супу. Чи у вас так картопелька проростає, як і в нас? Ось такі вже вічка, але вічка товсті, мабуть, на врожай. Чистю картопельку. Так, поставила, а газ не вімкнула плиту. Так, чистю картопельку. Да, картопелька росте, мабуть, буде на врожай, бо вічка товсті відростають. На дворі пролітає сніжок. На даний момент плюс 3 на одному градуснику, на другому 0. Якому вірить, не знаю. Мабуть, тому що 0, тому що він у нас завжди був правильний, а цей новий великий, він не є, трошки дурить нас. Ну нічого, головне, що проліта сніжок, може ж буде, впаде сніжок, морозець, та й буде добре. Думаю, зварю суп після тих всіх свят, після тих м'ясних блюд, рибних, салатів різних з майонезом і без, вже хочеться чогось гарячого. Та й чоловік, кажу, що вже готувати? Він каже, звари якогось супу. Кажу, якого? Він каже, ну з фрикадельками. Ну, фрикадельки ж, звичайно, теж м'ясо, але захотів, готовлю. І сама посьорбаю, і він буде задоволений. Так що готуємо разом, кому треба якийсь супець, готуйте разом, але готуйте той, який вам до вподоби. Мені до вподоби по заказу. Я приготувала гречаний, але мені сказав чоловік, хоче з фрикадельками, то я сьогодні з фрикадельками приготую, а там через декілька днів, а може й завтра собі приготую окремо у маленькій каструльці гречаний. Овсяний, гречаний люблю, гороховий люблю. Гороховий люблю з копченням із сухариками обов'язково. Бува, що купую, бува, що ріжу залишки хліба на кубики чи на полоски соломкою і в духовці їх присмажую, і також смачно.
Картопля різна є, друзі. Та, що купована, можна сказати, гірша, ніж ті роки. Гірша. Ну, почистила картопельку, тепер наріжу її на... Відкрию вікно, бо витяжку не включаю, щоб вам не було шумно. Тепер поріжу на маленькі шматочки, як кожна господиня ріже на суп. Буде й швидко, і смачно. Фарш розмерзається, вже почти готовий. Зараз докришу картопельку, буду <clears throat> заправляти фарш, покажу, як я заправляю, як я готую, а кожна господиня готує по-своєму. Думаю, дивлюсь, чи немало буде мені цих картоплин, чи добавити, чи хватить, бо суп є суп, не каша, а суп мені треба, щоб було жидке, ріденьке. Думаю, досить. Так, відставляю в сторону. Так, друзі, водичка закипіла, додаю сюди картопельку. Закипить картопелька, прикрутю на половину вогонь. Ось так. Так, що тут мій фарш? Так, фарш чудово розстав. М'який, можна заправляти. Додаю яйце одне. Присолюю двома дрібками солі, щедрі такі дві дрібки солі, не жалкую.
Також додам трішки італійських трав, небагато, бо вони такі крепкенькі, то ну, таку щепоточку, дрібку невеличку. Тепер вимішую. Так, сіль дала, ще перчику додам, чорного меленого перчику додам. Отак, раз і два. Двома пальчиками взяла, дві такі маленькі. І перемішаю. Потім, скуштувавши, знаю, додавати мені ще щось чи не додавати. Гарно вимішую до однорідної маси, куштую за смаком, що ще додати, сіль чи перець, якщо мало додала. І потім формую фрикадельки. Так, фарш замішала, тепер відставляю в сторону, щоб він подружився з усіма спеціями. Я тим часом нарізаю зажарку. Готую зажарку, морковку. Спочатку наріжу на такі кругленькі частинки і відправлю варитися разом у супові. Ось, а тепер отаку такою соломкою. Все відправляю до нашого супу. Нехай кипить потихеньку, собі вариться. А я чищу цибульку. У мене синя цибулька, білої немає, бо треба на горіще, а я на горіще не полізу, тому чекаю чоловіка. Поки його нема, обійдуся синьою, а що робити? Ось так. І тепер кладу одна на одну і подрібнюю. Дуже, до речі, зручно таким способом подрібнювати цибульку на міленько. І оцю частинку, що подрібнила, також кину до супу для навару, щоб смачно пахло. Ось так. Раз тут.
А вже запахло, кип'яча водичка пахне. А остальну подрібню і буде на зажарку, засмажку, зажарку. Від перестановки доданків сума не змінюється. І смак також. А ну, якби знати, чи дуже шумно, чи ні, це витяжка вам, мабуть, виключити треба, бо буде шуміти сильно. Отак, хай буде тихіше трошки, а то ж на голову давить цей шум, але без нього ніяк, бо для того її роблять, щоб не було вологи на кухні. Ну, відкрила вікно, хай буде вікно відкрите, так будемо і працювати далі. Беру на тертку тру морквинку. Так, натерла моркву. На сковорідку наливаю олії, небагато, лише тільки для засмажки. Відправляю цибульку, морковку, вмикаю на маленький вогонь і нехай собі під кришкою протушкується, бо морква така ж тверда, її треба протушкувати. Накриваю кришкою і нехай собі тушкується. А я готую фрикадельки, друзі, формую. Так, беру ложечку, руки вмокаю у водичку або в олію, хто як хоче, і ложечкою набираю і формую фрикадельки. Можна більше, можна менше, <laughs> кому яке до вподоби. Ось такі котлетки сформувала, для моєї каструльки їх досить. Далі зажарка готова. Поки я смажила, поки готувала, формувала фрикадельки, зажарка посмажилася. Готова. Так що відставляю в сторону і коштую картоплю, чи готова. Думаю, що ще не зовсім. Ну, ні, вже майже готова. Майже готова, друзі. Тому кидаю фрикадельки. Якраз поки фрикадельки зваряться, буде готова і картопелька. Все, кидаю. Кидаю наші фрикаделечки. Мабуть, буду отак ложкою, буде правильніше. Одна за одною.
Фарш не робила густим, робила, щоб був жидкіший, щоб був сочніший. Так, фрикадельки всі відправила і додаю вогню і чекаю, доки закиплять. І ще добавлю сюди, крім зажарки, один інгредієнт. Чекаємо, друзі. Для вас все пройде швидко. Скуштувала наш суп не солоний, тому додаю ще пів чайної ложечки солі. О, саме раз. Так, друзі, фрикадельки зварилися, додаю зажарку до нашого супу. І додаю кріп, у мене консервований, сушений закінчився. Додаю столову ложку неповну, так як у мене він солений, то щоб не, ну, якщо пересолю суп, то додам трішки цукру. Зараз побачимо разом з вами. Бачите, який вже колір гарнюній став супчика. Зараз закипить. Треба, щоб закипів, бо мені ще треба додати один інгредієнт. Так, закипів супчик, додаю манну крупу, небагато, 1 столову ложку. Ось такою цівочкою підсипаю і швиденько перемішую. Буде дуже смачно, спробуйте, хто так не користувався. Мене так навчила молодша моя подруга. Молодша, нагадую, і мені не соромно, тому що я цього не знала. Все. Суп буде смачніший і злегка густіший. Можна зварити його було менше води, додати, хто хоче густіший. Але в мене він саме раз вийшов ось такий. Зараз будемо смакувати разом зі мною обідати. Вже пів на другу, то треба обідати або снідати. Що, хто як що, кому що. Так, друзі, забула додати лавровий листочок і духмяний перчик. Додаю один лавровий листочок, я не дуже люблю так, для запаху. І 4 горошинки, 3-4 духмяного перцю. Чекаю, доки все закипить, і суп готовий.
Ой, пахне, смачненький буде. Мабуть, чоловік буде задоволений. Чекаю, доки закипить. Так, друзі, суп готовий. Заходимо, будемо обідати. Красивий, смачний і запашний. Смакуємо разом, друзі. Запрошую, хто обідати, будь ласка, приєднуйтеся, будемо обідати. Така смакота вийшла в нас. Все, суп готовий, чекаємо чоловіка з роботи. Все. Залишилося помити посуд, поснідати, так сказати, бо вже не вже обід, але я буду ще тільки снідати. Тому заходьте, друзі, до нас, пригощаємо, буде мало, наваримо ще такої смакоти. Всім пока, дякую за увагу. Бережіть себе, міцного здоров'я. До нових зустрічей, до нового відео. Всім пока-пока.